Всечесний отче декане Михайле!
У цей святковий день прийміть наші вітання. Ми хочемо сказати вам щирі побажання.
Ми просимо у Бога вам років багато, у доброму здоров'ї світанки зустрічати.
Живіть щасливо сотню літ, на радість всій своїй родині. Господь хай береже від бід у нашій славній Україні.
Щоб церковні зорі вам завжди сіяли, а добро і щастя поріг не лишали.
Хай Господь Небесний додає вам сил, щоб ви в нашій церкві довго ще служили.
Приймайте щирих побажань багато, у кожній справі хай завжди щастить.
Вік гарний, як калинове суцвіття, в здоров'ї, щасті і радості прожить.
Хай матінка Божа від зла захищає, від горя боронить молитва свята.
Ісусик маленький вас благословляє на довгі, щасливі
І мирні літа!